Зараз знаходжуся в селі Запрудка Вишгородського району Київської області. До розгляду у мене сьогодні будинок по вулиці Шевченка, 71. Будинок знаходиться в центрі села. Там недалеко магазини знаходяться. Якщо ще пройти десь кілометра півтора ліс, гриби, ягоди. Там озерце є недалеко. Будинок буде гарним варіантом для тих, хто шукає собі дачку якусь невеличку. Давайте оглянемо цей будинок. Значить, будинок дерев'яний, обкладений білою силікатною цеглою. Це кам'яний бутовий фундамент, криша шиферна, опалення пічне. Ділянка під будинком площею 13 соток. На території є гараж та різні господарські споруди типу сараїв, де можна тримати якусь домашню живність, курку там або щось інше. Город виходить невеличкий, ось від цих дерев по цей паркан. Там закінчується біля тих стовпчиків. Заднім стороною до города прилягає до місцевої школи. Так. Будинок невеликий за площею. Вхідні двері металеві. Значить, входимо. Є у нас така вірандочка невелика. Далі приходимо в кімнати. Так, ось і у нас по кімнатах. Давайте оглянемо їх. Справа у нас кухня, електроплита, електробойлер. Далі тут у нас санвузол.
Унітаз, душова кабіна саморобна. Так, пройдемось далі. Деякі окна поміняні на металопластикові. Далі є грубка. Грубка потребує ремонту. Пройдемо далі в інші кімнати. Ще одна житлова кімната. Можна використовувати, мабуть, як спальню. Теж є грубка. Кімната прохідна. Або як залу. Ну, більш всього, що використовувалось до цього як залу. Тут стояв телевізор, сім'я збиралася, дивилася якісь телепередачі. Значить, стеля невисока, десь 2,50. Сволока під стелею йдуть. Далі зайдемо ще в одну кімнату. Ще одна кімната, грубка, як ми бачимо, ще є. Вона теж опалюється грубкою, тут вмебльована якимись радянськими меблями. Невеличка по площі, мабуть, десь з метрів 10-12. Може і того менше. Так. Повертаємося в цю кімнату. Стінка від тої грубки обкладена глиною, поштукатурена і все, в принципі. Ось такий ракурс у нас. Ось такий ракурс у нас має від дверей. Підійде невеличкій сім'ї, які хочуть відпочивати в літній період часу за містом, збирати гриби, купатися в річці і в той же час, якби, щоб була недалеко цивілізація. Автобусне сполучення між Запрудкою та Києвом регулярне, через Іванків відбувається. Недалеко знаходиться, як я казав, ліс, річка, озеро, де можна купатися, ловити рибу.
По часу доїхати сюди це десь 50 хвилин буде до часу від Києва, від площі Шевченка. Паркан треба міняти фасадний. Ворота є. Поряд проходить центральна траса. Поряд побудовані проживають сусіди. Тому ось такий от був огляд по будинку. На даний момент в мене вся інформація. Якщо є додаткові питання, пишіть в коментарі. Ціна буде вказана там же, на будинок. Всіх благ. Проведу невеличку екскурсію по Запрудці. Зима не найкраща пора для показу, для екскурсії, але ось це озерце, де сільське озерце, де люблять купатися, місцеві ловить рибу. Там далі ліс. Дорога асфальтована, якісне покриття. Альтанка, дитяча площадка біля озера. Люди зробили для себе. Дуже багато магазинів. Ось маршрутне таксі, яке забирає.